На занятті, діти, ми помандруємо в далеке минуле нашого краю. Побачимо, як жили ваші діди та прадіди, славні запорізькі козаки. Споконвіку жив на своїй землі наш народ, сіяв хліб, захищав рідний край від ворогів, будував міста, мандрував світом. Тяжко жилося українцям. Селяни тяжко працювали. Їх могли продати, вбити. Та не всі українці терпіли такі знущання. Найсміливіші тікали в безлюдні степи й там поселялися. Займалися вони полюванням, рибальством, а щоб захищати себе, брали до рук зброю. Цих вільних, незалежних людей називали козаками. А найсміливіші йшли аж до Дніпра, до сьогоднішнього міста Запоріжжя. Називали їх козаками-запорожцями. Але й там не давали спокою козакам вороги, і треба було захищатися. На Дніпрі є острів Хортиця. На тому острові козаки збудували фортецю, яку обнесли огорожею із загострених палиць та стовбурів. Ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. У своє товариство козаки приймали кожного охочого, аби він щиро й вірно служив Україні. Головою всього війська Запорізького був кошовий атаман, гідний, сміливий, чесний. Незвичайні були козаки, незвичайним було їхнє життя. Жили вони в козацьких куренях. А впізнати козаків можна по одягу. Носили козаки широкі штани, вишивану сорочку, пояс, жупан. Запорожці голили всю голову, залишали тільки одну чуприну – оселедець. Улюбленими стравами були борщ, куліш, галушки, вареники. А знаєте, хто був першим гетьманом? Дмитро Вишневецький. Він згуртував козаків, повів їх на острів Хортицю і заснував там Запорізьку Січ. Він був дуже сміливим і безстрашним. Одного разу у поході його зрадили, турки захопили його в полон. Люди склали про нього багато пісень. Але козаки були не тільки сильними та хоробрими, а ще й кмітливими, хитрими, знаходили вихід із найважчих ситуацій. А наймудрішим був Петро Сагайдачний. Коли його обрали гетьманом, він хотів створити одну велику, могутню козацьку республіку, жити в мирі та злагоді з сусідами, але вороги не давали такої змоги. Тоді Петро Сагайдачний пішов у похід на турків через Дніпро у Чорне море. А на чому попливли козаки у похід? Їхні човни називалися чайками. Чайки будували з верби та липи, смолили, щоб не було видно серед хвиль. Це дуже легкий човен. Ним було дуже легко керувати. А ще козаки знали багато приказок. Давайте їх вивчимо. Де козак, там і слава. Коли козак у полі, то він на волі. Хліб та вода – то козацька їда. Козак на ворога ззаду не нападає.
Без коня немає й козака, козацькому роду нема переводу. Дітки, ми з вами сьогодні говорили про козаків, чим вони займалися, які вони були. А той славетний острів Хортиця існує і понині. Там є музей, кінний театр, театр козацького бою та чудова природа. Ростіть великі і сильні, станете справжніми козаками і козачками. Я зичу вам здоров'я від водиці ключової, багатства від землі святої, щастя земного, неба голубого, хліба запашного, щоб козацькому роду не було переводу.